Колись це була затишна однокімнатна квартира у багатоповерхівці по вулиці В'ячеслава Чорновола. Чернігівець Павло тут прожив вісім років.
То был зал, да, кухня вон и ванна там.
третього березня в будинок потрапила рашистська авіабомба. Чоловік під час обстрілу був у сестри, а коли повернувся додому, то вжахнувся.
Ну а какая может быть реакция на вот это все? Когда остаешься только в одних штанах, все, что на тебе было, то и осталось. И собака. И все. И больше ничего нету. Ну вот же ж разгребаемся. Сегодня проект, проектировщики были. Смотрели, что как делать. Ну пока, пока вот это все не уберется, ничего же не будет делаться.
Навколо гори битого бетону і арматура, яка стирчить в усі боки. Чернігівські рятувальники де ломами і лопатами, а де і за допомогою спецтехніки, допомагають будівельникам розбирати руїни, аби ті якомога швидше могли приступити до ремонту.
На даний час допомагаємо проводити демонтаж завалених металоконструкцій, які виникли внаслідок потрапляння бомби, щоб надалі працівники, строїтелі могли відбудувати даний об'єкт. Тут, виходить, під час влучання склалося три поверхи, і вони всі, як ви бачите, опинилися на тринадцятому. У нас спеціальне обладнання є, яким ріжемо арматуру, допомагаємо, так сказати, на висотних роботах.
Так розпочалися аварійно-відновлювальні роботи одного з найбільш зруйнованого авіаударом будинку у Чернігові. Будівельники почали працювати і на інших об'єктах. Огородили майданчики, встановили тимчасові стійки для конструкцій, аби не допустити більших обвалів, вивозять будівельне сміття.
Додатково вийшли вчора експерти, додатково обстежили ще всі конструкції, які були під завалами або до яких неможливо було добратись. І далі будемо рухатися вже відповідно до висновків і проєктної документації.
Це один із ста двадцяти чотирьох пошкоджених в результаті рашистських обстрілів будинків, які відновлюватимуть за кошти міського бюджету. Про те, що вже зроблено, сьогодні під час засідання виконкому Чернігівської міської ради повідомив заступник начальника управління житлово-комунального господарства Євгеній Дейнеко. За його словами, ступінь руйнувань і обсягів робіт в усіх будинках різні. В деяких паралельно з будівельниками працюють експерти, які беруть зразки бетону, арматуру, досліджують перекриття.
Роботи розпочато вже на близько п'ятнадцяти будинків. Е, ну, є найтяжчі, як Чорновола п'ятнадцять А, і паралельно виконуються роботи на більш е, таких легких, менш пошкоджених будинках. Тобто паралельно на, на різного ступеню пошкодження ведуться роботи для того, щоб максимально швидко та ефективно е, виконати всі роботи до опалювального сезону.
До списку будинків, які має відновлювати місто, додалися ще дві адреси, які виключили з протоколів ОВА. Вочевидь, їх доведеться ремонтувати місту. Членів виконкому турбує питання, чи встигнуть все зробити до холодів.
За моєю інформацією, планують ці два звіти передати е, нам для подальших е, робіт. Там такі середньої тяжкості будинки. То обстеження вони виконали.
Місто склало перелік тих будинків, які не підлягають відновленню, зазначає секретар Чернігівської міської ради Олександр Ломако. На них виділені кошти і ведуться роботи. Що буде з двадцятьма будинками, які взялася відновлювати область, поки інформації немає.
А ті будинки, які є в списку, виділені кошти і ведуться роботи, є підрядники, і ми плануємо їх встигнути. Єдине питання, що по тих будинках, які двадцять забрала область, немає чіткого розуміння, коли почнуться роботи. Щоб не вийшло так, що ми потім через місяць ще в протоколі нам три повернуть, ще три, і ми не встигнемо просто зробити.
Нагадаємо, на ремонт і реконструкцію пошкоджених від прямих влучань будинків, якими опікується міська рада, з місцевого бюджету виділено сто мільйонів гривень.